Так, дорогі мої друзі, знову зустріч. Всім привіт! Христос народився. Хто не бачив моє попереднє відео, бо я записав, записав два відео в день. Сьогодні, хто не бачив, про дві топ-новини світові, можете знайти це відео і переглянути. Прошу підписуватися на мій канал, ставити лайки, пальчики вверх, кому не сподобається вниз, питати, запитувати в коментарях. Я буду старатися відповідати на всі коментарі, так як робив це до цього. Багато людей запитують, що не зрозуміли, що не ясно. Прошу питати, прошу запитувати. Отож, хочу почати на своєму каналі сьогодні наступну і нову рубрику. Ця рубрика називається «Карпатський знатник». Як я казав у попередньому відео, це буде читання такої, я так називаю її, здорової літератури, здорових книжок, не тільки релігійного напрямку, бо релігійно буде окремо рубрика, а це буде про наше життя, про наше здоров'я, про наше буття, як ми маємо жити, чого ми маємо дотримуватися, як ми маємо лікуватися, які трави ми маємо вживати, як ми маємо до Бога вздихати в коротких молитвах, як ми маємо дивитися і вздихати до природи. Отож, щоб ви собі зрозуміли, чому називається так рубрика «Карпатський знатник». Колись був е, така людина, Карпатський знатник. І він казав, що є знання, які всі знають, а є знаття. Отож, бо це не є дві, два сукупних е, речення і не два сукупних одинакових питання. Є знання, а є знаття. Хтось має знання, але не має знаття. Хтось має знаття, але не має знання. Це знання добувається, воно й буде описуватися тут, що це таке, там пізніше в якомусь відео воно попаде. Знаття, ти родишся з ним. Ти вже щось знаєш, ти маєш якісь знаття. І тобі то є від народження. А знання ти набуваєш, так само, як розум і мудрість. Розуму ти вчишся, мудрості ти набуваєш. І розумна людина від мудрої людини дуже-дуже сильно відрізняється. Так само людина з знаннями і знаттям так само відбувається. Це є приблизно одинакові речі. Отож, дорогі друзі, починаємо сьогодні рубрику «Карпатський знатник». Я буду вам читати книжечку.
Чому ми любимо свої хвороби? Коли Андрій Ворон приймав хворих, то стелив біля потічка шкуру з білого вола. Вислухавши кожного, давав настанови, чого слід дотримуватися, або хвороба, аби хвороба відступила. Висмикував кілька шерстинок і кидав у воду. Якось після такого прийому каже до мене: ти помітив, як люди охоче докладно, ба навіть із прихованою насолодою розповідають про свої недуги? Це й найцікавіша для них тема. Зрозумів я одного разу, тоді й сам вирішив розповісти їм про свою хворобу. Та чомусь це їх не дуже зацікавило. Виявляється, люди люблять не просто розмовляти про хвороби, вони люблять свої хвороби. І ті відповідають їм взаємністю. У Євангелії є притча про розслабленого. При овечій купелі товпилися каліки, щоб коли зрушиться вода, зануритися, щоб утопити свою недугу. Був там чоловік, розслаблений тридцяти семи років, тобто паралізований, і йому за це, за цей час ніхто не допоміг дістатися до рятівного нурту. Поки не прийшов лікар, котрий не спитав ні про хворобу, ні про симптоми, ні про самопочуття, лишень поцікавився: хочеш одужати? І сказав: устань. Паралізований підвівся, залишивши хворобу на постелі. Одужанням був момент розділення живої, здорової природи від хворої, мертвої. Моменти істини, що ми можемо встати з хвороби, встати над нею, що не вона панує над нами, а ми. Та це ще не кінець, історія біля овечої купелі. Друга команда була: бери своє ложе і ходи. Так часто ми не можемо позбутися хворих клітин і різних немочей, втопити їх у ліках, тому й змушені носити їх при собі в заплічній постелі, але це не заповідне нам, це чуже, це мертве, тягар, який нерідко потрібен для рівноваги ходи. А наше – це живий здоровий дух, який готовий щомиті встати у кволому тілі і повести за собою через усі недуги світу. Ось він, урок дивовижного лікаря. Будь-яка хвороба – це міра духовного розслаблення. І це не вирок, це доля, це стан. І щоб встати з колін, спочатку треба встати з постелі, з якою ти звикся. Лікувати слово невірне, точніше буде поправляти. Поправляти те, що підупало, ослабло, надломилося, себто підгоювати, підготовлювати до оздоровлення.
Люди гадають, що хвороба – це кара Божа, а це попуск Божий. Ніщо так не кріпить душу, як терпіння в болесті. Нема хвороби, яку б чоловік не здолав з Божою милістю. Проси, чекай і отримуй. Я бачив, як дерево, в яке вдарила блискавиця, стояло всохле шість років, а на сьомий зазеленіло. Що тут казати про людину, дитину Божу? Як зцілитися? Ти зцілюєш, скажи мені слово, щоб я видужав. Видужав, просили його. Кажу тобі слово, зцілися, але одного буде мало. Тому кажу слово триєдиної сили, будь цілий тілом, думкою і духом. І пам'ятай, що абсолютна цілість – це віра, повна довіри первосилі, яка теж є цілою в трьох особах. Вона уздоровить тебе за умови, що почнеш помагати сам собі. <clears throat> Уважно слухайте. Не вдихай дим, кіптяву, сажу, чорноту й гіркоту. Не напихай себе товщем, тобто жиром, убитих животин. Не пересичуйся, бо ти звикаєш до ненаситності. Не зазолюй серце злістю, бо тим зливаєш себе зі світу. Не хвилюйся, бо тим топиш душу у хвилях тривоги. Не бідкайся, бо тим накликаєш біду, навіть не бідуючи. Не зраджуй, бо тим відкривай, відрікаєшся від самого себе. Не заздри, бо тим затуляєш зрячість серця. Не ненавидь, бо тим прийдеш до короткого видження, до раннього кінця. Не жалій, бо тим пускаєш у серце жало. Не загорджуйся, не загорджуйся, бо тим відгорджуєшся від людей і Бога. Не скупися, бо тим обкрадаєш самого себе. Не утискай, не утискуй інших, бо тим тісниш свою кров. Не змагайся з іншими, бо тим знемагаєш себе. Не суди, бо тим пригнічуєш судьбу. Не сумуй, бо тим спричиняєш сум'яття духа. Не бійся, бо тим вказуєш недовіру Богові. Хвороба підбирає те, що в тобі занедбано, що покинуто на призволяще. Прийми себе нездорового і вибери в собі здорове, щоб відтепер воно було твоєю повнотою, твоєю цілістю, так стається зцілення. Аби бути здоровим, треба мати здорову натуру. <clears throat> І силу характеру. Зробіть потребою легеньку муштру тіла й духу, бодай одну годину в день. Більшість недугів, які приходять, так і минають самі.
Їх долає наша кріпка природа, себто робота, вправи, терплячість до холоду, голоду, жари втоми, здоровий природній стіл, жива вода. Про що деколи я говорю? Про живу воду. Що більший натиск світу у нас, тим більше треба годити здоров'ю. Звір при цьому рятується бійкою або втечею, людина свідомим фізичним та духовними правами. Наша нутряна сила. Ще він казав, скільки маємо ми сили нутряної, скільки в нас духу, скільки успіху, радості, талану і таланту. Ми стягуємо нутряну нервову силу, коли зустрічаємо зріднених духом, мандруємо, творимо щось за велінням серця, опановуємо нове діло, дістаємо нові знання, молимося, прощаємо кривди, сходимося з приязними людьми, прогулюємося без мети і без поспіху, долаємо страхи, звільняємо оселі від зайвини, говоримо правду, слухаємо миротворну музику, створюємо щось своє осібне. Пораємо землю, доглядаємо за рослинами, годуємо тварин, читаємо добрі книги, годимо своєму тілу, тобто дотики, масажі, плавання, купання, паріння в лазні. Закон сороківниці. Секретів нема, є закони тривку, казав він. Либонь, усіх їх можна звести в один. Закон сороківниці. Сорок разів після сну вклонися Божій днині. Сорок разів на день віджени від себе гнів і заздрість. Страх, нудьгу, журбу, скнарість, балакучість, помисловість, лінощі та ревнощі. Сорок разів подякуй, якщо немає людини поряд, подякуй Божому промислу. Разів, сорок разів торкнися живого, якщо немає поруч рідної людини, торкнися тварини, дерева, трави і вслухайся у свої відчуття. Сорок разів подумай про любов і не забувай про любощі. Сорок разів умокни уста у воду. Сорок кроків зроби після їжі і перед тим, як відійти до сну. Сорок разів усміхнися. Сорок хвилин подрімай посеред дня. Бодай сорок секунд потримай ноги у воді, коли в холодній, а коли в теплій. Сорок хвилин щонайменше перебудуть у мовчазній тиші.
Спожий бодай сорок ягід і по сорок насінин льону, гарбуза, соняшника, кропу. Не більше сорока грамів м'яса з'їдай і не більше сорока грамів горілки випивай, якщо випадає застілля. сорок кухлів щонайменше вилий на себе води, бажано, стоячи босоніж на землі. Ми як те дерево, і земля дає нашому корінню очікуване. сорок хвилин прогулюйся поза садибою, сорок хвилин уділи читанню. Прийми закон сороківки за звичку, і він убереже тебе і стане на сторожі твого віку. Отакі коротенькі відео, дорогі друзі, з читанням цієї книги я буду випускати. Може, десь трошки довші, трошки коротші. Це так як перше читання <clears throat> цієї мудрості. Я зробив початок сьогодні, Божу неділеньку, і буду продовжувати вам читати. Я розберуся, якось поділю, як ці хвороби далі і, і, і це все пере... Е, сортувати, які робити відео за, за довжиною. Але я думаю, що довгі відео не дуже всім подобаються, чесно говоря. Я лише початківець у цьому, у відеозйомках, тож я всього не знаю. Але надалі буду читати цю книжку. Дуже-дуже-дуже цікава книжка. У ній відкриється вам дуже багато всього. Тут я навіть, давайте я тако легенько візьму зміст, щоб підтримати себе, підлікувати і вилікувати, якщо дослухатися і чітко дотримуватися цих вказівок. Просто у нас сила волі і сила духу дуже слабка <clears throat> до цього. То повірте мені, що кожен з нас може вилікувати будь-що. Бо як написано в Святому Письмі, що наші ліки під ногами нашими, і це є правда, і ця людина доказує, що це є правда. Своїми поступками, своїм характером, своєю муштрою, своїми звичками, тим, що ми будемо лікуватися природньо, так як написано в цій книжці, є багато ще інших книжок, я не кажу, але от тут зібрання таке досить хороше, ми можемо себе підтримати, дотримати, вилікувати і дожити до тих років, що дожила ця людина сто чотири роки, яка написала такі хороші рядки. А ну це, правда, не він писав, це з його слів написано, а може і пережити ці роки. Отож, в змісті. <clears throat> Е- Чому ми любимо свої хвороби, це я прочитав. Як зцілитися, аби бути здоровим? Треба мати здорову натуру, наша натура сила, закон сороківниці прочитали. Дальше, дальше попіл небесного вогню, про лікування без лікування, вигнання мертвої води, природа болю, здоров'я це радість, який куст, такий глузд, корінь тіла, від чого легка кров та легкість на душі, як починати день, вода і вино, як ліки, про трави, що знаходять хворобу, де болить, там і торкаєш, золоті ради заради, бджолина поміч. <clears throat> Чарівне горнятко води, що ми їмо і що їсть нас, що приховує біль, перша порада хворим, коли болить. Харчі щастя, найперший і найдешевший лік майже від усіх недуг. Корисне дешевше за шкідливе. Кидати курити треба враз, домашній шпиталь, служи своєму серцю, кого минають хвороби, перш ніж тамувати голод, місце сили, що наближає старість і що вертає молодість, життя за сонячним годинником, те, що завчасно старить, те, що молодить, сніданок довгожителя, вечеря довгожителя, правила довгоденствія, поклик і гоєння, світ у тобі, що продовжить вік, молодильний напій, від, страх, від старечих недуг, помолодшати на десять років, сад і дорога, повнота осені, щоб шлунок працював як годинник, його десерт, огрядність, очистка шлунку, яблучний квас, як він їв сало, його вареники, медовий хліб, як він мріяв, вів, як він міряв кров'яний тиск, <clears throat> що має бути щодня на столі, мазь від хвороб, шкіри і так далі, і так далі, і так далі. Тут ще є, я вам дочитав до вісімдесят третьої сторінки, а є сто тридцять дві, сто шістдесят дві, сто шістдесят одна, сто шістдесят дві сторіночки. Отож, дорогі, отож, дорогі друзі, на цьому ми е, закінчуємо. Наступна наша розповідь буде «Попіл небесного вогню». Переглядаємо наступні відео, підписуємося на канал, піднімаємо пальчики вверх, даємо запитання, хто що не знає, ми будемо підказувати, тому що ми <coughs> самі е, е, гірські люди багато з чим знайомі з цієї книжки, це лише така підказка, бо наші баби, діди, прадіди <coughs> багато так лікувалися і багато передалося через наших батьків нам, і ми передаємо своїм дітям. Пам'ятаємо ми не все, отож в книжці записано більше навіть того, що я не знаю. Є багато ще різних <clears throat> лікування таких, можна сказати, трав'яних і, і розумово-філософських лікувань. Бо є ще в нас і у горах така медицина, як, крім такого знахарства, то у нас ще є така медицина, як і ворожбитство.
Там теж є примівки різні, е, підкурки, різними травами, різним там волоссям, шерстю і так далі. <clears throat> Різні там відливання води, відкачування яєць і так далі. Про це ми не будемо розмовляти, я це сам е, не дуже хочу влазити, бо я вірю в Бога, а про таку медицину, яку пройшла людина своїм, е, своїм, своїми стопами, своїми руками. Він збирав ці трави е, своєю, е, як той казав, потом і кров'ю. <clears throat> Він пройшов через роки, через навіть через один вік перескочив, перескочила ця людина, і він багато чого передав нам через людину, яка написала такий, такий, такий винахід такої книжки, такий твір. Отож, дорогі друзі, до нових зустрічей. Не забуваємо підписуватися на канал. Дуже гарно дякую вам.